Успішний старт культури визначає майбутню врожайність. Молоді рослини потребують потужного енергетичного імпульсу. Саме для цього створено добриво MAKOSH 10-53-10 – формула потужного старту для вашого врожаю. Звичайне внесення макродобрив у ґрунт не завжди встигає подолати бар'єри прохолодної весни. І як наслідок рослина залишається в позиції наздоганяючої. Ослаблена коренева система, мляві пагони, недостатня закладка врожаю. У результаті потенціал культури не розкривається і рослина втрачає можливість сформувати максимальний урожай. Компанія MAKOSH має швидке рішення – добриво MAKOSH 10-53-10. Його розчинна формула швидко доставляє поживні речовини через листя прямо у тканини рослин. Це підсилює ефективність поглинання, зводить втрати до мінімуму. Збалансована формула даного добрива містить 10% азоту, 53% фосфору, 10% калію та 2% хелату цинку. Високий вміст фосфору – це енергетичний поштовх для інтенсивного росту та розвитку рослин. Забезпечує швидкий ріст кореневої системи, особливо на ранніх етапах розвитку. Покращує закладання та розвиток квіткових бруньок, що безпосередньо впливає на майбутній врожай. 2% хелату цинку – це потужний стимулятор, адже цинк активує синтез гормонів росту та ферментів, підвищує стресостійкість та захищає рослини від несприятливих факторів. Листове внесення цинку довело свою ефективність. Воно покращує розвиток рослин, підвищує врожай та його якість. Закладайте основу рекордного врожаю вже сьогодні. Не втрачайте час. Дізнайтесь більше про добриво MAKOSH 10-53-10 та забезпечте своєму полю код потужного старту.